Це у нас в магазині вже якийсь склад?
Приїхали просто топери на самовивіз, тому що їх дуже багато замовляють. Топер — це такий тоненький матрас, який ви кладете або на свій старий матрас, або на диванчик, якщо вам заважають ось такі стики між секціями спати на ньому. І в нас приїхало 1, 2, 3, 4, 5 топерів на самовивіз. Це крім відправочок. Чому їх зараз розбирають? Поясню. Моделька називається Rain. Ціна в неї 5172 за розмір 1,60 м на 2. Але до 28 травня він коштує всього 2850. Це реально шара. Робиться в різних розмірах. Тут, як бачите, розмірів є дуже багато. І навіть ми робимо індивідуально, і навіть робимо заокруглено, і навіть можемо зробити вам топер з ось таким вирізом. Взагалі без проблем. Тому, якщо шукаєте топер, до 28 числа класний шанс замовити, тому що потім ціна знову буде 5100. І взагалі за таку висоту 6 см, за таке наповнення, тут у нас іде ППУ і войлок, це дуже і дуже недорого. Топер Рейн на сайті SOLOHA є, і в шапці профілю є телефончик для зв'язку та замовлення.